Всім привіт, хлопчика і дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо грати в J D M. Ми зупинилися на тому, що Скорпіон нас вирішив трошечки покалічити, у звірів гніда така. Ось. І зараз нам треба від нього, походу, трішки вдрапати. Ось. І, і перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал. Також можете фінансово підтримати мене по ку ар-кодику або в описі під відео. А ми погнали у нову серію. Беріть щось смачненьке і go! Відчепіться від Хаторі! Та що там від лоха того відчепитися? Він стоїть, він покорно. Песик наш. Ну, не зовсім наш. Що ти, еле едешь, братан? От і допиздівся. От і допиздівся називається. Так не чесно, мене тачка не гальмує просто. Слиш, ну нормально він зашарашив. Так, конкретненько, він взагалі, ну, не парився. Просто протаранив мене, наче так і повинно бути, розумієте? Наче так і повинно бути. Так, гра, ну що, ми на Новий рік будемо її стартувати, чи може все ж таки поїдемо? Дякую. Стій там, друже, стій, воно тобі не треба. Воно тобі не треба, я тобі кажу. Отут гальмуємо. Ого, він, слиш, нас нас доганяє. Пішов піпу. Та це бред! Ні, ну спробуємо ще раз. Що, ми люди не горді. Просто що в нас тачка не гальмує. Це головна проблема для нас. Е, що це було, бляха? Він нас не тронув, а ми, ну, розбились. Да? Ну, бляха, конкретно. Ну, і нас викинуло взагалі за... Ні, ну це бред, я вважаю. Ну що це так менюшка вискакує? Ну, просто бред. Нам хрін знає тепер куди їхати. Ой, ладно, зараз доїде, повернуся. Це просто крінжа якась. О, так можна на своїй! Так що ж ви мовчали, алло? Какого хріна мені ту китайку тоді давала, якщо можна на своїй?
Ну це, з- звісно, с- ну, вона просто не гальмують. Я... Це дуже тяжко. Вони не гальмують ці автівки, ці грі. Це дуже, ну, це якийсь крінж. От одне завдання стільки проходити, тому що вона просто не гальмує. Ну хто це, це, ну, як це грати? Я просто поїду зараз е, після цієї штуки і поставлю собі максимальні колеса. Максимальні. Може, в цьому проблема? Я не знаю, але це дрифт колеса. Вони повинні, ну як, добре, вони повинні дрифтуватись, але, ну, і триматись, ну, і гальмувати взагалі тачка повинна. А поки це, ну, це не відбувається. Опа! Кайфово придумав, да? Кайфово придумав. Бляха. Це на прямій, давай, давай. Давай. Машинка, газуй! Не повертай! Вона тут. Пішов в дупу. Я зараз поставлю колеса і повернуся. Коротше, натягнув я шини. Тачка стала зовсім іншою. Вона почала більш-менш гальмувати, вона почала більше керма слухатись. І, ну, і це сліки, розумієте? Це сліки, мать його. Минулого разу я тут не міг взагалі не попасти ніяк на той гумі. А зараз, зараз, вона просто майже ідеально слухається. Питання, якого хрена в цій грі дрифт резина, ну просто, просто кусок лайна і від, ну, це просто слово по факту.
Це просто слово, розумієте? Тому що це, тому що автівка дрифтує на цих. Дрифтує непогано, але вона дуже сильно тримається. Різниця дрифтової і цієї в житті те, що, блін, по факту, ну, дрифтової резини, да люба резина може бути дрифтовою, окрім сліків, якраз на яких ми зараз знаходимося. Але на сліках вона дрифтує не гірше. Але має зацеп просто, ну, чумачечий. Коротше, типу, вони намудрили з цим капець. Ну, я просто от стою, мені не треба дрифтувати, щоб пройти цей поворот. І по факту це не треба дрифтувати. Вона просто повертає. Ну, з гальмами як були проблеми, так і лишаються. Я не розумію це. Ну, ти мене вдарив. То бляха. Ні, мені цікаво, він поїде чи ні? А він став. Поняли прикол? Опа, нафіг. А можна це рахувати, як ми перемогли, ні? Ладно, поїхали перезапустимось, ну ви бачили це прикол. Це, ну, це рофли і не більше не менше. Коротше, прикол. Це просто прикол. Рофл гра виходить. Бляха, ми по факту пів серії одне завдання проходимо. Точніше, майже всю серію одне завдання. І це крінж якийсь. Це не тяжке завдання, просто що фізика його робить неможливо, ну, дуже тяжким. Типу, просто, ну, знову гальмувати, ну, двадцять метрів, ну це крінж повний. У цьому проблема. Так, нормально, потихеньку. Ні-ні-ні, давай, давай. Він позаду гніда. Давай, до побачення, побачимось колись там.
Давай, повертай. Бачите, він, вона зривається і на цій резині в дрифт. От вам дрифт на сліках. Як вам, прикольно? Я вважаю, закачаєшся. Якщо б вона ще... Коротше, гра дуже, дуже збалансована, розумієте? Їй ще, ну, ще по факту робити і робити, типу. Дуже багато. Їм фізику треба виправляти, автівки їм треба виправляти. Тому що так, якщо вони отак будуть почуватися, то це, ну, діч, правда. Ой-ой-ой. Нафіга собі, дамочка. Кажи, ти все владнав? Мені завадило. Наступного разу я доведу справу до кінця. Жалюгідно, і ти ще називаєш себе сином Ха- Ханадзо Хасаші. Твій батько ніколи нас не розочаровував, геть із моїх очей. Ви ж дама яка. Мені подобається. Це ж лежить тачечку там круто. Оце, ну, це кайф, оце розумію. Дама мадама. Що в нас далі по сюжету? А по сюжету далі нам треба передолити от сюди. А ми ж і не проти, а ми ж і не проти. Так, що там? Сьогодні відбіркові. Не забудь, підготуйся, поїж щось перед заїздом і витяг... витягни щось чисте. Що? А, і вдягни щось чисте, вибачаюсь. Витягни. Поїхали на відбірковий. Ми вже тут по факту. Так, триста дев'яносто чотири ка нам дали. Рівень нашого кінта підріс, але я не прочитав, що ми там повинні робити. Але я думаю, все рівно зараз в мангі нам все пояснять. Відхилено. Дзень-дзень, відхилено. Кейко, ти не знаєш, що з, з Хідео? Можеш з ним зв'язатися. Ні? Ні, стривай, повідомлення з милим цуциком позначено як прочитане. Він сьогодні не відповідає на мої повідомлення. Він мені потрібен. У наступному турі я змагатимуся за Юмі. У неї не така тачка, а монстр на стероїди. Мені потрібний мій механік. Опа, спокійно, я твій менеджер. Та ти крошка, ти повинна, ну, ти за все, ти і мій механік, так сказати, і автівки, і, і правильно, і мій, коротше, ну, ти там всім конкретно завідуєш.
Хідео, ти де? Він навіть гівки з цуценятами більше не переглядає. Ніфіга собі, ну все, попали. Принаймні він закінчив із двигуном, мабуть. Не хвилюйся, все буде гаразд. Ні, ну двигунчик конкретний, мені подобається. Увага всім пілотам, займіть позицію на старт. Айой, аої. Побажай мені удачі. Удачі! Це вже не жарти, я зможу. Давай, братанчик, давай, кентафарик, покажи їм всім, як ти зможеш. От, ну. А що треба нам? Бали над, по дрифту та базару. Ну, це сліки, пацани і дівчата, це сліки. Ну, відчувається, що в них гірше дрифт? Ні. Автівка навпаки більш стабільною стала. Опа. Братан, тікай. Але іноді все рівно розвертає, звісно. Але це вже не така проблема серйозна. Прибираємо конкурентів, в принципі. Що нам ото... О! Прибла... Прибрало конкурентів. На траву виїхав і все. Братан, а ну звали. А, я на останньому місці. О, как. А, одне коло всього, да? А, о как! У нас одне коло було. Тю, та easy, easy, пацани. Зараз все буде. Зараз все буде. Я просто, ну... Давайте, від'їдьте відразу. Я даю вам, ну, секунд... Секунд п'ятнадцять, я думаю. Мені достатньо буде. Не сказати, що вони прям супер від'їхали. Але хоча б так. Не витягла, не витягла. Давай, давай.
Пацани, а ви, ну, дрифтити збираєтесь? Чи ви так ото? Приїхали подивитись. Братан, я із-за тебе нічого не бачу в натурі. Я надиміли. Спокійно. Та ти що? Ну, тобто, ви бачите, тут шансів у них тупо не було. Ще лямчик нам накинуло. Приємно? Приємно. Дуже. Прям кайфово, я вважаю. Дрифт, змагання за Юмі. Поїхали. А чого в мене немає лафа? Так нечесно. А, а, поняв. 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 Можна ще раз, так нечесно. Чуйте, слу, а на цьому, а на, ну, Lexus мене зараз тут здруче. Це Lexus, на секунду. Давай, Рекса, давай, давай. А пройдіть. Хочемо, ми з тобою в танці покружимося, як, ну, як, як хочеш. Ні-ні-ні. Їдіть. Пісець. Просто один раз розвернуло і на цьому все закінчилось. Оці гонки, вони дебільні, вони, ну, чому ти не їдеш по-нормальному? А, так. Тобто до цього я її хреначив і все добре, а зараз вона образилась. Ні, ну, базару? Ні, ну якщо так, то, ну, в чому питання?
А, да? А, коротше, спочатку можна сильно не гнати, тому що вона просто... В неї, от в неї гальма, гальма, коротше, оці от в неї конкретні. В неї, походу, там шість, шість, всі шість колес гальмують. Точніше п'ять, а одне запаска ще. Ну, от пофіг, тут можемо сильно не розганятися. Та ти прикинь, а? Обжинай, будь швидше. Та обжени вже. Ну це нереально, ну просто... Вона тупить, тупить сильно. І вона із-за того, що повільна, може собі дозволити натяжечку дрифтувати, а я повинен це ждати. Нафіга воно треба? Ну як мені біля неї дрифтувати? Та проїдь вже. А от в неї п'ять косарів. А в мене... Коротше, я її зараз... Ні, ну кайфік.
Можеш не розвертатись, Рикса? Ти задрала мене. Давай, я тебе вже підштовхую. Хорош, слава Богу. Я вже її підштовхую, і вона все рівно слышно може їхати спокійно, нормально точно. А це крінжара, я вам кажу, це крінжара просто. Такі приколи, це просто рофл. Рофл повний. Непогана перевага у два бали і кращі оцінки, ніж Аюмі, ти переможеш її. Завтра на тебе чекає складніше випробування – зустріч із моїми батьками. Ого! Ого! Оце двіж пішов. Батьки, ти вже їдеш? Я не маю на це часу. Слиш, диви на неї, диви на неї. Алло, це я, зустрінемося сьогодні. Маю пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитися. Ну, давай спробуємо. Зустрічайтесь там з ким хочете. А що? А ми, напевно, а ми, напевно. А навіть не знаю, ми, напевно, о, побачимось на обіді з бак- батьками, але спершу давай трохи покатаємось з Каорі. По поворотах вона теж буде. Ну, типу, можна і по поворотах покататись, я просто не знаю. Давайте, напевно, на цьому серію завершимо. І все. А, тому що вже нормально так. Ну, там нарізочка прикольних моментів буде. Коротше, побачимось, давайте вже краще у наступній серії, щоб не розтягувати цю. Усім дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати З С У, підтримувати одне одного. Усіх в цьому обнімаюсь. І до наступної серії.